Жила була одна дівчинка, яка дуже любила мріяти та фантазувати. Звали її Марійка. Вона завжди хотіла дізнатися більше про світ, природу, космос. Марійка читала багато книжок, грала в ігри, малювала картини, слухала музику, але найбільше любила дивитися на зоряне небо і уявляти, що вона може подорожувати між зірок. Одного разу, коли Марійка лягла спати, вона побачила, що до її кімнати заглядає дуже яскрава зірка. Вона здалася їй такою привабливою, що вона не могла відвести від неї погляд. Дівчинка піднялася з ліжка і підійшла до вікна, простягнула руку до зірки і раптом відчула, що вона тягне її за собою. Марійка не встигла нічого зрозуміти, як опинилася в космічному кораблі, який летів до зірки. «Вітаю, Марійко!» – пролунав голос із корабля. «Я твій друг, зірка Альтаїр. Я прийшов, щоб запросити тебе на зіркову подорож. Чи хочеш ти побачити, як виглядає наша галактика?» «О, так, я дуже хочу!» – вигукнула Марійка. «Я завжди мріяла про таке». «Тоді поїхали», – сказав Альтаїр. «Я покажу тобі найкрасивіші зорі, планети, сузір'я і навіть чорні діри». Так почалася зіркова подорож Марійки. Вона бачила, як зорі світяться різними кольорами, як планети обертаються навколо них, як сузір'я утворюють різні фігури. Дівчинка була зачарована красою космосу і слухала із цікавістю розповіді Альтаїра про все, що вони бачили. «Альтаїр, а як ти знаєш усе це?» – запитала Марійка. «Я зірка, Марійко. Я живу в космосі вже дуже довго. Я бачив, як народжувалися і гинули зорі, як утворювалися і зникали планети, як змінювалися сузір'я. Я знаю багато таємниць космосу і хочу поділитися ними з тобою. Я дуже рада, що ти мій друг, Альтаїр. Ти такий мудрий і добрий. Я вдячна тобі за цю подорож.
А я радий, що можу показати тобі космос. Так вони літали від зорі до зорі, від планети до планети, від сузір'я до сузір'я. Бачили, як зорі вибухають, які різні кольори мають планети, як різні сузір'я нагадують тварин, людей, предмети. Вони бачили, як космос живе і дихає. Але настала пора повертатися. Альтаїр привіз Марійку до її кімнати і поставив її на ліжко. Дякую тобі, Альтаїре, за цю зіркову подорож. Це було найкраще, що я коли-небудь бачила. Я ніколи не забуду тебе і твої розповіді. Дякую тобі, Марійко, за твою дружбу. Це було найщасливіше, що я коли-небудь відчував. Я завжди буду пам'ятати тебе і твої питання. Обіцяй мені, що ми знову зустрінемося, Альтаїре. Обіцяю тобі, що ми знову зустрінемося, Марійко. Вони обійнялися, і Альтаїр полетів назад до свого місця на небі. А Марійка заснула в обіймах матусі.